Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашому святковому занятті з математики. Раніше в багатьох країнах жінки не мали права голосу. Вони не могли вчитися, дівчаткам не дозволялося ходити в школу. Звичайно, це їх дуже засмучувало та ображало. Потім жінкам дозволили працювати, але умови їх праці були надзвичайно важкими. Тоді в Нью-Йорку більше ста п'ятдесяти років тому жінки пройшли маршем. Вони голосно били в порожні кастрюлі і вимагали полегшення умов праці та рівні права для чоловіків та жінок. Це так здивувало всіх, що в багатьох країнах світу пройшли протестні акції. Тож жінки багатьох країн домовилися саме в цей день нагадувати навесні про свої права. А ще це свято весни, чудової пори року, коли пробуджується природа, коли повертаються перелітні птахи, коли розквітають перші весняні квіти. Тож восьме березня – це свято весни, свято рівності прав. З тих пір бабусь, матусь, сестричок, подружок вітають з жіночим святом. Давайте й ми з вами привітаємо наших дівчаток гарними весняними букетами. Скільки дівчаток ви бачите? Так, п'ять. А скільки букетів з квітами? Шість. Чи всім дівчаткам вистачить букетів? Так, всім дівчаткам вистачило букетів і один букет залишився. Тож ми кажемо, що дівчаток на одну менше, а букетів на один більше. Яких букетів більше – рожевих чи червоних? Рожевих п'ять і червоних п'ять, тож ми кажемо, що їх однаково або порівну. А для того, щоб показати, що предметів порівну, використовують такий знак, який має назву дорівнює і означає рівність. Яких букетів більше – тюльпанів чи підсніжників? Так, підсніжників більше. Яких букетів більше – жовтих чи червоних?
Однаково, тож ми кладемо знак дорівнює. Яких квітів більше? Крокусів фіолетових чи білих підсніжників? Так, підсніжників більше. Яких пташок більше? З розовими, з рожевими квітками чи з червоними? Так, з рожевими квітками птахів більше. Яких птахів більше? З жовтими квіточками чи з червоними? Так, однаково. Чотири з жовтими і чотири з червоними. Тож ми кладемо знак дорівнює. Чого більше, сонечок чи весняночок? Скільки сонечок? Так, шість, а весняночок тільки дві. Тож сонечок більше. Кого більше, дівчаток чи букетів? Чотири дівчинки і чотири букети. Тож ми кажемо, що дівчаток і букетів порівну або однаково. Давайте розглянемо, чого більше – тістечок чи тарілочок? Для цього кожне тістечко покладемо на тарілочку. І ми з вами бачимо, що одна тарілочка залишилась. Тож ми можемо сказати, що тарілочок на одну більше, а тістечок на одне менше. Яких предметів на малюнку найбільше? Так, найбільше букетів, їх п'ять. А яких предметів найменше? Так, звичайно, це торт, він лише один. Щоб наші очки трошки відпочили, давайте ми з вами виконаємо гімнастику для очей. Рухаємо очима вліво, вправо, вгору, вниз і по колу. Давайте допоможемо нашій дівчинці дійти до подарунка. Куди вона буде рухатися? Так, вправо, вниз, вправо, вгору, вправо, вгору, вліво, вгору, Вправо, вгору, вправо, вниз, вправо, вгору, вправо, вниз, вправо і вгору. Ось і дісталася наша дівчинка свого подарунку. Розгляньте уважно наші ряди сердечок. Нам потрібно серед сердечок вибрати потрібного кольору і продовжити ряд. В першому ряду сердечки чергуються за кольором. Синє, блакитне, синє, блакитне, синє, блакитне, синє, тож наступне буде блакитне. Наступне синє, знову блакитне і знову синє. Так, а в другому рядочку чергуються сердечки. Два червоних, два зелених, два червоних, далі має йти два зелених. Знову два червоних і знову зелененьке. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто зайвий?» Або «Що зайве?». Так, зайвий метелик, тому що птахи, а метелик – це не птах. Що тут зайве? Так, кактус, тому що це рослина, а все інше іграшки. Що зайве? Зайвий грибочок, тому що це не квітка. Зайвий стіл, тому що це не посуд. Зайвий метелик, він не квіточка. Зайве каченя, бо це не рибка. Зайвий вертоліт, тому що це повітряний транспорт, а не наземний. Зайва пташка, вона не вміє плавати. Зайве коло, в нього немає куточків. Тут зайві черевики, тому що це не одяг. Зайвий метелик, тому що це не птах. Ось і дійшло до завершення наше заняття. Вітаю вас зі святом! Гарного всім дня! До наступних зустрічей!